Американські аналітики пояснюють, а навіщо взагалі Путіну Трамп? Інститут вивчення війни попереджають, що Москва, схоже, використовує переговори із США, щоб відвернути увагу від жорсткої війни в Україні. Вони зосереджуються наразі на відновленні відносин, на економічній співпраці та прямому авіасполученні, мається на увазі між США та Росією, а про війну в Україні взагалі мовчать. Аналітики вважають, що Кремль намагається таким чином змусити Сполучені Штати припинити свої дипломатичні зусилля щодо припинення війни в Україні в обмін, друзі, на розвиток двосторонніх відносин та економічних можливостей між США та Росією. Таким чином, Путін використовує дипломатію як димову завісу, щоб змусити США зменшити підтримку України та зосередитись на власних